Привіт-привітик, друзі! Мене звати Оксана і я вас вітаю сьогодні на своєму творчому каналі. Сьогодні у мене таке відео, в якому я буду з вами ділитися своїми емоціями з приводу багатьох подаруночків, які мені прислали чудові люди. Це і мої колеги по цеху, як кажуть, в'язальні подруги, і мої вдячні підписники, <laughs> які знайшли мене і спитали адресу і відіслали мені подаруночки. Ось так. І перше, з чого я почну, це, ви пам'ятаєте мої відео, що я в'яжу багато шкарпеток. Якщо ви дивитесь мене, ви знаєте, що я багато в'яжу, і е, в одному з відео я сказала, що я в'яжу на звичайних спицях китайських, бо це так і є. Я не маю дорогих спиць. <laughs> Отже, одна е, чудова дівчина, чудова в'язалочка наша українська, е, Яночка Ябченко. Надіюся, правильно виговорила прізвище. У неї є свій канал, у неї є Інстаграм, і я обов'язково лишу на неї посилання на її профілі, що ви подивились, які чудові роботи у неї, дуже прекрасні роботи. Я, дивлячись її відео, надихнулась на в'язання павутинки, <laughs> яку я вже давно хочу мати, але якось до неї руки не доходять. І у Яночки було відео, де вона показувала павутинки з різних, з різних ниточок. І це були такі чудові павутинки, одна краще за іншу. Отже, переходьте, подивіться, обов'язково подивіться, які чудові роботи у Яночки. І зараз я вам буду показувати. Яночка найперша прислала мені подаруночок. І я, я навіть, я його відкрила, я подивилась, але я не могла поки користуватись тим, поки я не відзняла вам звітик. А ну, виходило так, що не могла це зробити, тому що е, весь час чимось зайнята, весь час то відключення були. Зараз у мене є час, і я діждалась того моменту, щоб поділитися цією радістю з вами. Яночка прислала мені ось такий гарно упакований подаруночок. Це солодощі, це я відкладаю.
Ось дивіться, яка краса. Це ниточки. Так, це ниточки. Ой, яка красива наліпка. Так, це ниточки. О, це ниточки вівчарі. Це шкарпеткова пряжа. Ага, Яночка знає, що я в'яжу шкарпетки. Дуже гарна пряжа, дуже гарний колір, зелений. Ну, такий насичений зелений я ще точно не маю. Але е, я беру участь у ес пе «Шкарпеткова скриня дизайнерських бажань». І там е, є така номінація, е, як в'язання із подарованої пряжі. Отже, у мене вже є подарована пряжа. <laughs> Яночка, спасибі велике. Обов'язково вив'яжу шкарпетки. Так, це була пряжа. Далі, подивіться, як тут все запаковано. О, дивіться, що тут є. Це календар на дві тисячі двадцять третій рік. Я вже дивилася його, але хотіла вам показати. Чудовий календарик. Я думаю, що всі наступні відео я, Яночка, я зніматиму свої наступні відео з цим календариком твоїм. Це такий у мене, у мене буде аксесуарик до відео. Ось так, такий календарик. Чудовий календарик. Е, я цього року не купила собі календар навіть. Але Яночка мені прислала. Ось е, така листівочка. Я в'яжу, а в чому твоя суперсила? Це чудова листівочка, тому що в тому наша і суперсила є. А зараз, та-дам! Тут у нас є диво. Ось так гарно запакувала Яночка. Я не знаю, <laughs> сама упаковка вже радує очі. Так приємно, коли ось так гарно запакований подаруночок. Зараз ми з вами відкриємо. Це можна зробити ось так. Тут у нас заклеєно. І І, о, диво! Диво дивезне, дивіться, який скарб мені прислала Яночка. Це справжній скарб. Це, це кубікси. Так, це кубічні спиці. Я, я казала, що я колись тримала кубікси. Це був, це були, звичайно, металеві, але це кубічні спиці. Це спиці Оліпія. Я навіть такі не бачила. Вау, це шкарпеткові. І це шкарпеткові спиці. Яночка знає, що я в'яжу шкарпетки. Я зазвичай в'яжу на кругових, але обов'язково спробую ось ці шкарпеткові спиці. Це меншенький розмір, це більшенький. О, і це буде початок моєї мрії. Тому що я не мала таких дорогих спиць. Це дуже дорогий подарунок, Яночка. Щиро тобі вдячна за такий подаруночок. У мене нема слів навіть. Я вже дуже хочу їх спробувати, але я не пробувала, тому що я хотіла показати розпаковку посилочки, тому що мені відправила ти і відправили ще дві дівчатка свої посилочки. Ось це була Яночка, на її профіль в Instagram і на її канал в YouTube я залишу посиланнячко. Переходьте обов'язково, подивіться. Чудова людина. Наша така українська в'язалочка. Не буду його запаковувати, ось так складу і буду вже користуватись. Яночка, велике-велике, превелике тобі спасибі. Моїй радості нема меж. <laughs> Так, коробочку відклала. І зараз е, я вам покажу ще одну посилочку. Буквально після Яночки написала мені е, в Instagram Наталя, що вона хоче подарувати мені спиці. І написала вона <laughs> мені таким чином, що Оксанка, дайте мені свою картку, я вам скину гроші, а ви купите собі спиці.
Не китайські, а якісь спиці хороші. На що я відповіла, що е, ні, я не хочу грошей на карту. Якщо ви маєте бажання, то ви пришліть мені спиці. Але я не знаю, я до того якось так відношусь. Е, гроші – це гроші. Е, людина, яка має бажання, вона відправить просто. Може, в людини є вдома, може, їй не потрібно. І тоді е, Наталія, я так зрозуміла, вона за кордоном, а її чоловік живе в Дніпрі. Вона замовила на сайті спиці і ниточки. А чоловік відправив мені. Чоловік мені позвонив, Юрій, зателефонував до мене і сказав, що е, оформив замовлення на сайті, але е, не може заплатити пересилку, тому хай я йому дам картку і він мені скине за пересилання посилочки. <laughs> На що я сказала, та ви що, Юрій, ви і так мені допомагаєте, хіба я не зможу заплатити за пересилання? Ну, це було настільки приємно, як людина відповідально ставиться до того, що це є подарунок. Дуже мені приємно, що в мене такі підписники. Ніколи не думала, ніколи в житті не діставала просто так подарунки. Ніколи в житті якось мені не везло ні вигравати, ні нічого. А щоб ну просто так людина взяла і подарувала від щирої душі. Це, це щось неймовірне. Ось. І ось, що мені приїхало. Це такі спиці Knit Pro. Knit Pro нова. І такі ниточки. Пані Наталю, якщо ви мене дивитесь, я дуже вам вдячна. Я дуже вже хочу почати з них щось в'язати, але я не могла почати, поки я не поділилася е, вашим подаруночком із своїми підписниками, своїми друзями. Отож, зараз я відзняла і я вже буду пробувати в'язати. Ось так. Спасибі вам велике, пані Наталю, і вашому чоловіку, тому що я знаю, що це ви, але без його допомоги це ніяк би не відбулося. Спасибі вам велике. І третя посилочка приїхала із Харкова. Дивіться, це Юлія.
яка також мене дивиться, прислала мені ось такі шпиці. О, я казала, що я куплю собі набір Drops, коли скінчиться війна. І Юлечка зробила перший внесок у це, цю мою мрію, тому що подарувала мені спиці Drops. Я вперше такі бачу, вперше тримаю в руках. Я навіть не знаю, як їх скрутити, але я розберусь. <laughs> Ось такі спиці. І ниточка для шкарпеток. Дівчатка, у мене зараз буде багато подарованої пряжі, тож точно я у шкарпетковій скрині дизайнерських бажань буду в'язати з подарованої пряжі. Там є така номінація. Отже, дивіться, це теж шерстяна пряжа. І це, і тут у мене є ось така записочка. І пані Юлія прислала мені цю записочку. Я не буду вам її читати, тому що це особисте, але вона написала мені, що це мій перший крок до моєї мрії. Ці спиці Drops. Я, <laughs> я не знаю, я дуже, якби ви мене бачили, коли я розгортала ці посилочки, але я вже знала, що вони їдуть, і я їх склала докупи, і думаю, я мушу відзняти вам відео і показати це все, поділитися своєю радістю. І я вже сюди не ставлю, я вже буду ними в'язати. Цими спицями всіма я вже буду в'язати. Як добре, що в мене зараз їх ціле багатство. <laughs> Цілий скарб. Отже, весь цей скарб у мене зараз є, і я почну в'язати одразу, мабуть, на трьох спицях. Одразу. <laughs> Тому що у мене є е, дитячі речі, у мене є шкарпетки такі, у мене шкарпетки такі, у мене і зараз почато, мабуть, чотири процесики. І тут, і там, і там, і там. У мене шкарпетки повсюди, на всіх спицях. Тож, почну випробовувати для себе, які мені найбільш подобаються, але я знаю, що вони всі чудові, бо вони від вас, мої хороші, за що вам дуже-дуже вдячна. Ви не уявляєте, я... Так, я ще все не можу уявити, що я тримаю в руках такі спиці. Мені здається, що вони самі в'язатимуть. Дуже вам щиро вдячна. І, і всім, хто сьогодні мене дивиться, залишу посиланнячка на профілі дівчат, цих чудових дівчаток.
І знаєте, що Україна, я завжди знала, що Україна наша і наші українці самий дружній народ. Отже, тут вам і є у цьому підтвердження. До нової зустрічі, до нових творчих процесиків. З вами була ваша Оксана і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. Па-па!